За підтримку анексії Криму заборонити в'їзд до України. З такою ініціативою стосовно французької політичної діячки Марін Ле Пен виступила Служба безпеки. Тепер чекають згоди від Міністерства закордонних справ. Нагадаю, лідерка ультраправих, кандидат в президенти Франції Марін Ле Пен в інтерв'ю одному з телеканалів заявила, не вірить в те, що анексія була незаконною і не може ставити під сумнів результати референдуму про статус Криму.
Administrative euh, euh, en France aujourd'hui, c'est beaucoup trop. On a euh, des responsabilités, un enchevêtrement euh, des compétences. Donc, moi, je veux revenir sur ce millefeuille administratif.
Йдеться про референдум, який окупаційна влада провела на півострові в дві тисячі чотирнадцятому році.
Sénateur euh... Et le nombre de sénateurs députés, sénateurs à deux cents. trois cents députés, deux cents députés, deux cents sénateurs.
Вітчизняне Ем Зе Ес щодо слів Ле Пен висловило обурення.
Avec cumul des mandats possible ou pas? C'est-à-dire...
Роблячи заяви, які повністю повторюють кремлівську пропаганду, французька політик виявляє неповагу до суверенітету і територіальної цілісності України та повністю ігнорує фундаментальні принципи міжнародного права. У цьому зв'язку нагадуємо, що подібні заяви, а також дії у порушення українського законодавства обов'язково матимуть наслідки, як це вже було у випадку окремих французьких політиків, яким заборонено в'їзд в Україну.